Дуже страшна ситуація.
Не пойму. Якось
Так стало, да, що ви втратили і чоловіка, і двох синів. Це страшне.
взрыв такий, і я очнулась. У мене таке було розочарування, що я очнулась. От по полю лізла, ну, мені було все одно, короче, ну, попаде там щось у мене, не попаде. Пройшла мінне поле, возле мене зривались ракети, я навіть в одну яму упала, вона ще гаряча була. І мені нічого, ну це якийсь нонсенс.
Вас Бог береже.
Така тоненька, узенька железна рейка. Я по ней бы днем не прошла. Ночью прошла в темноте. Ну, короче.
Все буде добре, мотивація буде. Вас Господь Бог зберіг. Куля пройшла дуже поряд із всіми важливими органами. Вам потрібно жити сто років і забути все, що це було, і жити далі, пані Оля. Втратити двох синів, чоловіка – це велике горе. І співчуваємо. Всієї лікарні співчуваємо.